Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби вироби. Знаходячись в Литві, в місті Каунас, зробила собі покупки литовського бренду, який є візитівкою Литви. Продукція наскільки якісна та користується попитом, що це все мені вдалося купити не одразу, бо в магазинах недостатньо асортименту. Мабуть, товари просто зникають, як тільки вони з'являються. Це було моє враження. Моє не перше знайомство з брендом Маргарита. Десь з 3 роки тому я мала нагоду користуватися кремами та шампунями. Тож маю уяву, що це за якість продукції. Маргарита є старішим литовським брендом, який охоплює близько 70 найменувань декоративної косметики та парфумерії. Це догляд за обличчям, тілом та волоссям. Продукція Маргарита створюється на сучасному виробництві в умовах стерильності, використовуються натуральні природні компоненти, які проходять тестові перевірки в лабораторних умовах. Це не реклама бренду Маргарита, він не потребує моєї реклами. Я зробила свій вибір, тому що ціни бюджетні, якість приваблює. Починаємо з дезодоранту. Це дезодорант кульковий, подих свіжості, екстракт шавлія, захист на 48 годин. Ним ще не користувалася, але впевнена в тому, що якість, перепрошую, відповідна. Далі дезодорант кульковий. Так, оце, перепрошую, це шавлія. Це шавля, це ромашка, ось вона ромашка. Теж захід на 48 годин. Далі зволожуючий крем для рук з обліпіхою 75 мл. Цим кремом теж ще не користувалася, бо не можу охопити все й одразу. Далі придбала бальзам для волосся з екстрактом кропиви 150 мл. Що мене привабило в цьому виробі, що його не треба змивати. Тобто на ніс не змиваєш, і він працює весь час до наступного миття. Далі ось такий величезний балон 400 мл крем для рук з маслом алоє і ароматом зеленого чаю.
Цим засобом для кремом для рук я вже користувалась, тож відгук мій дуже позитивний. Ця пляшечка стоїть у мене в ванні, і після кожного миття рук я зволожую цим кремом руки. Запах приємний, швидко впитується, тож я задоволена. Ось такі мої покупки. На цьому все з Маргаритою. Буду закінчувати. Теж прошу вподобайки, коментарі. І до побачення.